Комісія, дозвольте представити дипломну роботу на тему "Програмне забезпечення гібридної лабораторії Голді". Гібридна лабораторія Голді розроблена у Технічному університеті Ільменау, Німеччина. Ця лабораторія використовується для надання практичного досвіду з розробки вбудованої електроніки. Дослідження показали, що віддаленого управління фізичними експериментами лабораторії є декілька варіантів, але питання застосування мікроконтролерів, мікроконтролерного управління потребують подальшого розвитку, тому тема роботи є актуальною. Мета роботи – розробка програмного забезпечення гібридної лабораторії Голді для дистанційного управління експериментами за допомогою мікроконтролера Arduino. Для, щас, вибачте, для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі і задачі на слайді. Порівняння існуючих платформ на основі мікроконтролерів, зокрема Freeduino, Raspberry Pi, Arduino, дозволило обрати саме плату Arduino в якості апаратного забезпечення розробки. Серед великої кількості різновидів плати Arduino було обрано мініатюрну плату Arduino Nano, функціонал якої збігається з базовою моделлю, а габаритні розміри набагато менші. Було виконано аналіз існуючих середовищ програмування для Arduino, який показав, що існує багато різних інструментів розробки, такі як Arduino I D E, Pluto Python та Visual Micro. Було обрано середовище Arduino I D E для програмування на мові C плюс плюс, тому що це середовище пропонує розробник Arduino, воно є простим у вивченні та використанні. Розроблений алгоритм мікроконтролерного управління віддаленим експериментом складається з наступних етапів: ініціалізація датчиків та актуаторів, ініціалізація змінних, створення станів, створення функцій та інструкції перемикача, завантаження прикладу в середовищі управління експериментом, проведення експерименту. Розроблений програмний код для мікроконтролерного управління експериментом містить наступні основні функції: Digital Read та Digital Write, що відповідають за роботу з датчиками та виконавчими механізмами. Setup виконується один раз на початку програми і може бути використаний, наприклад, для ініціалізації змінних. Loop викликається неодноразово і використовується для реалізації основної логіки програми. Головні вікна середовища мікроконтролерного управління експериментом наведено на слайді. Щоб розпочати проект, треба вибрати пункт Write Standalone і створити новий проєкт, написати його назву, вибрати систему, мову написання і фізичну систему, наприклад, наприклад, FreeAccess Portal. Потім вибрати "Завантажити проєкт", скомпілювати проєкт, запустити його. Результат виконання експерименту FreeAccess Portal можна спостерігати за допомогою камери. Висновки з роботи наведено на слайді. Дякую за увагу.